Вітаю шановних підписників мого каналу. Сьогодні у нас на огляді ось така антенка Alientech. Тобто складається вона, як бачимо, з невеличкого такого корпусу. Якщо зрівнюємо її з Dual два, да, то, то ось Dual два, ось безпосередньо ця моделька. От. Отже, на виході ми маємо тут от піктейли вихідні, котрі під'єднуються до піктейлів, котрі знаходяться всередині. Роз'єми у нас кью ем ель. От. Розбирається вона зверху, знімаємо защолки, маємо, звичайно, да, ось антенну двох діапазону два і чотири, п'ять і вісім. На одному патчі зроблено, на одній платці. От, всередині тут у нас іде по живленню. Е, трошечки антенна вже модернізована. От, наша задача її сьогодні переміряти, перевірити, що вона видає, які показники маємо на виході. От. З заводу живлення тут іде дві батарейки вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вставляються ззаду на задній холдер. Загалом виглядає ось так ось антенна, да? Маємо антенну патч, маємо антенну в два, в два, в дві поляризації. Всередині тут вже перероблено трошечки по живленню, тобі силові контакти. А тут у нас іде а, два вентилятори. Два вентилятори. І а, ось тут у нас іде на звичайні підсилювачі, тобі ж два і чотири, п'ять і вісім підсилювачі, котрі ми вже всі давно знаємо, нам давно відомі. От, зараз ми її вмикаємо, дивимось на розповсюдження електромагнітної хвилі, що вона видає нам в просторі, в ізотропі, так, так би мовити. Тож, отже, перевіряємо антенну, вмикаємо її за потужністю, під'єднався до першого каналу. Є живлення пішло.
Бачимо, живлення пішло, вісімсот нуль вісім ватт. Бере, потужності немає. Зараз будемо дивитися, який то канал. два і чотири. Щось намагається, але недовго. п'ять і вісім. О, п'ять і вісім працює. Так, п'ять і вісім це у нас, мабуть, канал на п'ять і вісім. Так і є. От, перемикаємо на два і чотири. два і чотири не працює. Погано. Так, вімкнув і вмкнув антенну наново. Тобто маємо, знов таки на п'ять і вісім стоїть, все працює. два і чотири перемикаю. Потужність у нас зникає. Ще раз вмикаю п'ять і вісім, є. Все працює. На два і чотири перемикаю. Не відпрацьовує. Дивно, дивно, дивно. Перемикаємо на другий. Під'єднав на другий підсилювач. Знов таки два і чотири. Маємо той ж самий результат. п'ять і вісім. Ну, на п'ять і вісім він також відпрацьовує, на два і чотири чогось ні. Дуже, дуже дивно. два і чотири. Немає нічого. п'ять і вісім. Працює. Дивимось, п'ять і вісім є. Нагрузка пішла один і вісім вати. Вмикаю два і чотири. У нас в холостому ході воно працює. О, тобто вісімсот міліватт живлення бере на себе. Дивно, дуже дивно. Так, те ж саме перевіряємо з е, першим підсилювачем, да? Тобто у нас два і чотири, один міліватт на метр квадратний, вісімсот сорок міліватт. Не працює. Вмикаю на п'ять і вісім і у нас іде зразу живлення бере два вати потужності, бере на себе, ну і пішла потужність вже є. Є. Да, це видно зразу. Добре, якось так виходить, треба розбирати, дивитися, що у нас з підсилювачем. Все ж знайшов, в чому прикол даної плати, в тому, що... І в чому прикол взагалі даної антени. Це Alientech PRO, бачимо її частоти п'ять сімсот двадцять п'ять, п'ять вісімсот п'ятдесят гігагерц. Тобі ж вона, в принципі, на частотах два і чотири не може працювати. Ця антена розрахована тільки на частоту п'ять і вісім. От, тому вона працює на п'ять і вісім. От, а люди хотіли її використовувати на два і чотири, щоб літати як можна далі. Тому Тому, на превеликий жаль, на превеликий жаль, її використовувати не є доцільним. В цьому плані ліпше використовувати звичайний Alientech, всім відомий нам, відому нам модель. Да? От. Duo два, Duo три, там, яке завгодно. Тому, тому якось так, тому далі розбирати не бачу сенсу, тому що в ізотропі побачили, що п'ять і вісім вона видає, обидва, обидві плати працюючі, плати живлення працюючі, а стосовно проблеми, чому нема два і чотири, так то до заводу виготовника, тому що тут саме стоять бустера тільки під п'ять і вісім. Якось так. І завод-виробник нам це підтвердив, що антенна працює тільки на частотах п'ять і вісім. От, як тільки що скріном це все прогорнув, побачив, так воно і є. Да, антенна непогана, антенна гарна, але під окремий діапазон. Тому якщо хтось хоче брати цю антенну, і знову ж таки, як вже бачимо, да, це у нас антенна, антенна градка, котра виконана як на діапазон п'ять і вісім. Тобі ж два бустери, підсилювачі зроблені під один конкретний діапазон. От. Будьте уважні, читайте уважно техдокументацію до того виробу, котрий купуєте. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па.